Близько вісімдесяти цивільних українців залишаються у полоні терористів на сході. Їм буковинські волонтери збирають ліки та засоби гігієни. Як буковинці можуть допомогти військовим та скільки грошей вдалося зібрати з депутатів міської ради на минулій позачерговій сесії, дивіться далі у сюжеті.
Буковинські волонтери розповіли, що вдалося налагодити передачу необхідного полоненим на сході. Тож зараз збирають ліки і засоби гігієни та просять чернівчан долучатися.
Там ще вісімдесят людей знаходяться в полоні цивільних. Ну, буцімто за сприяння українським військовим, українській владі. Ці люди, ну, також там потребують допомоги, це і засоби гігієни, і е, інші медикаменти.
Медикаментів потребують і діти у нейтральній зоні конфлікту. Якщо вдасться зібрати потрібну кількість ліків, до кінця місяця волонтери відправлять допомогу.
Є нагальна потреба в ліках, перше, для дітей, які знаходяться в сірій зоні. Е, аптечки ми плануємо сформувати, я думаю, Бог поможе, ну, якщо вдасться за яких два тижні, щоб ми сформували, передали.
На нещодавній сесії міської ради волонтери збирали кошти для воїнів на сході.
тисячу сімсот гривень депутати здали, ми вам за це вдячні. І за тисячу вісімсот доповідаю, що ми купили бензопилу, яка вже відправлена на схід.
Буковинські волонтери звертаються до чернівчан не бути байдужими, допомагати коштами, продуктами та ліками, адже війна на сході і досі триває. Олександр Докієн, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.